Прес-конференція головного тренера чоловічої волейбольної команди МСК Дніпро Сергія Гуменюка. Сергію, ви разом з командою в цьому сезоні вибороли золоті медалі чемпіонату України першої ліги. Вітаємо з чудовим результатом. На початку сезону очікували, що будете чемпіонами?
Ну, сподівались, будемо казати. Сподівались, але навіть побачили, коли команди, ті, з якими будемо грати, я, чесно кажучи, думав, слабші вони трохи будуть. Але прийшлося нам налаштовуватись буквально на кожну гру і змогли ми. Ми не програли ж ні однієї гри, ви знаєте. Але там не так легко все було, як по рахунку, може, здається комусь. Ну, кожну гру ми просто переборювали і характерами. Я дуже вдячний хлопцям, тому що настрій був у нас дуже і дуже.
Розкажіть, як відбувалася підготовка до чемпіонату?
Тренування, у нас є зал, ми тренуємось, є час, є світло, <laughs> є трохи тренажерний зал, і на пляж на пісок виходили. Так що, будемо казати, підготувалися.
На вашу думку, гравці МСК показали максимум в цьому сезоні?
Ну, близько до максимуму. Може, там є деякі аспекти, де можна додати. Але максимум, я б сказав, за своїм, ну, налаштуванням на гру. Дуже добре, я ще раз скажу. Дуже сподобалося. Ключові ігри, які нам треба було з нами, основними суперниками, ми їх просто психологічно, будемо казати, задавили.
Дякую. Питання з залу.
Яка гра в цьому сезоні найбільше запам'яталась?
Ну, мабуть, <laughs> остання, тому що не тому, що якась там особлива команда, а тому, що це вже була чемпіонська гра, гра за медаль. Виграли, зайняли перше місце.
Ще питання.
Кого з хлопців можна виділити як лідера команди?
Справа в тому, що 6 гравців нас, будемо казати, основних, плюс ліберо, ну, 7. І майже кожного, якщо прибрати, зразу стає набагато слабша команда. І не можна так сказати. Кожен брав на себе, коли треба було.
Даже такого, ну, явного, як кажуть, лідера в нас немає, я б сказав.
Найпринциповіший суперник був у вас до початку сезону і потім, можливо, з'явився інший хтось?
Ну, найпринциповіший ми в першій лізі, в цій лізі перший раз, будемо казати, грали. Ми з ними до цього не зустрічались і, ну, яких особливих там стосунків з командою якоюсь у нас немає. Ну, найпринциповіший от з'явився на останньому турі, <laughs> коли треба було їх обов'язково перемогти. Ото і був найпринциповіший.
Дякую. Ще питання.
В цьому сезоні всі тури проходили у місті Хирів. Важко було грати далеко від дому і без підтримки вболівальників в залі?
Ні, ми знаємо, що там стояла камера і всі нас бачили, хто хотів. Потім у нас є автобус дуже комфортабельний, <laughs> великий, і ми доїжджали туди, хай то і там 13 годин, але дорога, будемо казати, не дуже відчувається.
Ми знаємо, команда ще приймала участь на протязі сезону і в інших змаганнях. Розкажіть, будь ласка, як там у вас результати, де ви виступали?
Це чемпіонат Черкаської області відкритий, да, ви кажете?
Можливо.
Да, ми приймали, ми розділились, будемо казати, на три команди основні, ну там ще можна з чотири сказати, але... І щоб пограти, будемо казати, більше.
Більше підготовка, мабуть.
Ну, підготовка, і щоб там, ну, не всі гравці, там, допустимо, три гравці в команді якоїсь, вони втягнуть на себе, вже їм приходиться, і вони, ну, як ви кажете, лідером собі <laughs> почувають краще, в якості в собі ці прививають. І дуже він нам допоміг, цей турнір. Хоча б казалось, що там, ну, чемпіонат Черкаської області, там любителі і так далі. Але вийшли, і після нього ми дуже добре зіграли. Їздили ще в Миронівку. Теж, будемо казати, там невдало ми зіграли, але з МХП Вінниця товариську гру. Програли, але теж нам пішло це на користь, і ми після цього поїхали і обіграли.
Це єдина поразка в сезоні, але від гідного суперника.
Да, це команда Суперліги, ну і все ж таки це товариська гра.
Основні ігри ми налаштовувались, будемо казати, на турнірні.
Ну, відчувається от рівень, наприклад, ми грали там, наша команда грала в першій лізі, грали з командою Суперліги, можливо, зрозуміло, це товариський матч, а от сам цей рівень, що там перша ліга, ще є вища, Суперліга.
Дуже відчувається, на жаль, <laughs> для нас. Ну, просто хлопці, будемо казати, і, ну, вони молоді, по 25 років, нам трошки вже більше основному складу. І просто сильніше б'ють, якщо так <laughs> можна сказати, і вище пригають.
Дякую.
Що наразі робить команда?
Тренуємось, в залі тренуємось, трошки ОФП зараз, поки таких не намічається ігор, до яких треба готуватися особливо. Так, потихеньку. Тренажер, скоро стадіон, погода трошки наладиться. Будемо.
Дякую.
Коли плануєте розпочати підготовку до нового сезону?
Нам треба спочатку календар наш, щоб федерація сказала, коли він починається, точно ми ще не знаємо. А потім вже будемо готуватись більш вже по датах дивитись, там турнір треба якийсь буде зіграти і так далі.
Які задачі ви ставите перед собою і своєю командою в наступному сезоні?
Ну, тут, розумієте, ми теж зараз виходимо в нову для нас лігу. Грали в першій, зараз вищу. Ми тільки їх бачили, ну, по телебаченню, будемо казати, ті команди. Треба спочатку, ну, відчути ту їхню силу, що вони можуть, що не можуть. Непогано було б з кимось зіграти, і, ну, тоді вже буде видніше, бо, ну, по телевізору дивитись одне, а виходити. Ну, задачі хотіли б, щоб були в нас найвищі <laughs> завжди. А там вже будемо дивитись. Да.
В тому році ви ж в Кубці України зустрічалися з командами вищої ліги? Там були команди вищої?
Була, да, дві команди було. Одну обіграли ми, другу ми теж обіграли, але у них, я б сказав, там, ну, вони пробували, будемо казати, состав, там у них експериментальний був. Ну, трошки вищий рівень, чим в першій, я б сказав.
Дякую.
Сергію, дякуємо. Бажаємо вам в наступному сезоні, в новому для вас сезоні в підвищеному класі показати гідний результат і привезти медалі.
Дякую. Дякуємо. Ще хочу подякувати, хто нам надає змогу займатися нашою справою. Це і дякую ЗСУ нашим, і дякую керівництву нашого і міста, що є нам де тренуватись, і во що одягатись, і так далі. Дякую.
Дякуємо.